Можливості OpenAI щодо забезпечення безпеки підлітків будуть перебувати на тонкій межі. Штучний інтелект та підлітки – тонка грань між безпекою, свободою та відповідальністю. Останнім часом все частіше можна почути тривожні новини про вплив штучного інтелекту на психічне здоров'я та добробут підлітків. Історії про людей, які скоюють самогубства або насильство після тривалих бесід з чат-ботами, змушують задуматися про серйозність ситуації і необхідності прийняття термінових заходів. Оголошення OpenAI про нові функції безпеки для ChatGPT, безумовно, є кроком у правильному напрямку, але наскільки ефективними вони будуть у довгостроковій перспективі? І чи не є це скоріше піар-ходом, покликаним заспокоїти громадськість, ніж щирим прагненням до захисту неповнолітніх? Безпека понад усе. Або компроміс щодо конфіденційності. Ідея про те, що безпека підлітків повинна бути пріоритетом над конфіденційністю, звучить логічно і навіть очевидно. Ми, дорослі, несемо відповідальність за захист дітей, і якщо штучний інтелект може становити для них загрозу, то необхідно вживати заходів. Однак, де проходить межа між захистом і вторгненням в особисте життя? Впровадження систем прогнозування віку, батьківського контролю і автоматичного зв'язку з батьками або владою в разі виявлення ознак суїциду або самоушкодження – це серйозне втручання в свободу і автономію підлітків. Я пам'ятаю, як в юності я цінувала можливість спілкуватися з друзями онлайн, ділитися своїми думками і переживаннями, не відчуваючи тиску з боку дорослих. Можливість анонімності та конфіденційності була для мене важливою складовою самовираження і пошуку своєї ідентичності. І хоча я розумію, що існують ризики, пов'язані з спілкуванням в інтернеті, я вважаю, що підлітки повинні мати можливість самостійно приймати рішення та нести відповідальність за свої дії, за умови, що вони не завдають шкоди іншим. OpenAI намагається знайти баланс між цими суперечливими принципами, але наскільки успішно їм це вдається? Система батьківського контролю, яка дозволяє батькам керувати розмовами та вимикати функції, може бути корисною для деяких сімей, але для інших вона може стати джерелом конфліктів та недовіри. Крім того, автоматичний зв'язок з батьками або владою в разі виявлення ознак суїциду або самоушкодження може привести до необґрунтованих втручань і травмувати підлітка. Відповідальність за штучний інтелект – хто несе тягар? Сем Альтман, глава OpenAI, визнав, що він і його команда несуть відповідальність за рішення, які впливають на всіх нас. Однак, наскільки реально можливо контролювати наслідки розвитку штучного інтелекту? Створення складних алгоритмів, здатних до самонавчання та адаптації, це завжди ризик непередбачуваності.
Я думаю, що проблема полягає не тільки в відповідальності окремих компаній, а й у відсутності чіткого регулювання в сфері штучного інтелекту. Федеральна торгова комісія, F T C, запитала інформацію про вплив технологій ШАІ на дітей, але цього недостатньо. Необхідні суворі правила, що визначають межі допустимого і встановлюють відповідальність за порушення цих правил. Крім того, важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це лише інструмент. Його вплив на людей залежить від того, як він використовується. Необхідно навчати підлітків критичному мисленню та інформаційній грамотності, щоб вони могли самостійно оцінювати інформацію, отриману з різних джерел, включаючи чат-боти. Судові позови та витік інформації – нова реальність у сфері ШАІ. Судовий позов компанії САІ Ілона Маска проти колишнього співробітника, обвинуваченого у привласненні комерційної таємниці та конфіденційної інформації, це лише початок нової ери у сфері штучного інтелекту. Боротьба за таланти і конкурентну перевагу призведе до збільшення числа подібних судових розглядів. Витік інформації та несанкціонований доступ до даних – це серйозна загроза для безпеки та конфіденційності користувачів. Необхідно розробляти і впроваджувати надійні системи захисту інформації, а також навчати співробітників правилам інформаційної безпеки. Висновок – пошук балансу між інноваціями та безпекою. Розвиток штучного інтелекту – це неминучий процес, який може принести величезну користь людству. Однак, необхідно пам'ятати про ризики, пов'язані з використанням цих технологій, особливо щодо підлітків. Необхідно знайти баланс між інноваціями і безпекою, між свободою і відповідальністю. Це вимагатиме спільних зусиль компаній, законодавців, батьків та самих підлітків. Ключовий висновок – штучний інтелект – це потужний інструмент, який може бути як корисним, так і небезпечним. Наше завдання – навчитися використовувати його правильно, щоб захистити себе і майбутнє покоління. Я сподіваюся, що OpenAI та інші компанії, що працюють у сфері штучного інтелекту, продовжать докладати зусилля для забезпечення безпеки користувачів. Але я також впевнений, що необхідно розробити чітке регулювання, яке дозволить контролювати розвиток цих технологій і запобігати зловживанням. Зрештою, майбутнє штучного інтелекту залежить від нас. Ми повинні бути готові до нових викликів і готові працювати разом, щоб створити безпечний і справедливий світ для всіх. На закінчення, варто зазначити, що дискусія про штучний інтелект та підлітків – це не просто технічна проблема. Це питання етики, моралі та відповідальності перед майбутнім поколінням. І ми не можемо дозволити собі ігнорувати його.